Класичний чізкейк Нью-Йорк. В таку спекотну погоду це ідеальний десерт. Подаємо з улюбленими ягодами, ягідними соусами, карамеллю чи просто так, він дуже смачний та дуже й дуже ніжний. Для початку готуємо сабле. Для цього цукрову пудру, тепле масло кімнатної температури і яйце змішуємо до однорідності. Далі додаємо борошно, перемішуємо та швиденько збираємо це в кулю. Коли стає ложкою мішати складно, замішуємо руками, замотуємо в харчову плівку і хоча б на годину в холодильник. Далі тісто розкачуємо між пергаментами. Коли розкачали, в морозилку знову його або в холодильник. Дістаємо з холодильника, проколюємо та будемо випікати. Я все пропишу в коментарях. Тим часом готуємо сиркову масу. Крем-сир, додаємо цукор, перемішуємо, поступово додаємо яйця, вмішуємо, далі додаємо цедру та лимонний сік. В кінці додаємо вершки і все перемішуємо до однорідності. Коли корж спікся і остиг, ми його подрібнюємо в крихту. Додаємо масло для реструкції, тобто формування коржа. Знову його після цього ставимо в холодильник, щоб корж підстиг, і тоді лише випікаємо. Після випікання додаємо сирну масу, обов'язково випікати з парою. Має вийти, коли дістаєте, ось так труситися ніби, остигає і лише тоді.